Доброго дня всім, хто завітав на мій канал, переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні вирішила приготувати, верніше спекти, пиріг полуничний. Зараз сезон полунички, тому вирішила приготувати такий пиріг. Для початку потрібно гарно розтерти чи збити яйця з цукром. Троє яєць у мене, тут дрібка солі і додаю 150 грам цукру. І зараз гарно розітру до такої більш-менш пишної і білої маси. Можна взяти міксер, буде швидше. Я взяла вінчик, буду вінчиком. Збила я масу, все-таки взяла міксер. Отака маса. Побіліла і така пухкенька. Тепер додаю сюди кефір 150 мл. Буду вінчиком поки що розмішувати. 120 мл олії. Там по рецепту йде взагалі-то молоко. Ну я сьогодні беру кефір. Трішки змінила рецепт, так що буду робити так, на кефірі. Борошно 300-350 грам. Так як я молоко замінила кефіром, то я борошно все не буду додавати зараз. Додам частину, а потім буду дивитися по тісту, скільки піде борошна. Так що поки що отак. Сюди на борошно, так як я не все висипаю, то я додаю 10 грам тут у мене розпушувача і отак пів чайної ложечки соди. Можна взяти тільки розпушувач, 15 грам розпушувача. Я беру розпушувач і соду. Зараз сюди на борошно отак висипаю.
І отут зверху тако з борошном розмішаю трішки, і потім вже розмішаю із яйцями, із цукром. Отак розмішала. І тепер буду замішувати тісто. По густоті треба дивитися, таке, як густа сметана має бути тісто, не дуже рідке. І я додам, в мене ванільний ароматизатор. Якщо ванільний цукор, то можна додати зразу туди в яйця з цукром звичайним. І коли буде збиватися яйця, то він розчиниться. Краще тоді додавати. Так як у мене ароматизатор, то я зараз додаю кілька. Він такий не дуже, я вже додавала, то даю десь крапель 5. Так, зараз отаке тісто. Ну, я думаю, що я ще додам борошна, але зараз додам ще, отут у мене десертна отака ложка, десертна, оцту. Я додаю оцет, коли тісто на кефірі, і якщо соди трішки додаю, тоді воно тісто пишніше. Додам ще борошна. Десь, я так дивлюся, що десь 300 грам борошна піде на... Там 350 у мене було, то десь грам 50 у мене залишиться. Форма у мене діаметр 27 см, кругла. Така чимала форма. Так, все. Тісто готове. А тепер займуся зараз полуницею і буде ще крихта в нас масляна. Так, отаке по густоті тісто.
Його можна в форму вилити, я виллю в форму, потім буду готувати. Така форма. Застелила пергаментом і змастила олією. Тісто все виливаю і буду потім полуницю викладати на тісто. Трішки розрівняю. Можливо, на цю форму і треба було більшу порцію брати, ну подивимося. Бо така форма чимала в мене. Так, отак у формі десь, отак, я не знаю, ну, скільки тут більше як сантиметр. Десь до 2 сантиметрів у мене тут тіста. Тепер я полуничку зараз хочу потрусити борошном. У мене полуниця вчорашня була в холодильнику стояла. Свіжу віддала дітям їсти, а у пиріг, думаю, буде і ця добра. Для пирога вона все рівно в пирогу запечеться, не буде така, як свіжа. Так що хочу трішки борошном потрусити перед тим, як викладати, тому що вона так, ну, трішки, як буде тісто підходити, вона затримається, не на дно піде, а трішки затримається у тісті, по тісту там. Так, ну я поки не буду викладати, зараз замішу крихту, тому що вона там у тісті ж буде сік пускати, щоб воно довго не стояло з полуницею тісто, то я приготую поки що крихту. Для крихти потрібно 50 грам масла, м'якого такого масла, і 5 ложок борошна. Але я хочу зробити крихту шоколадну, то я беру 3 ложки борошна, такі, і 2 ложки какао візьму. Так, і 5 ложок цукру тут у мене відміряно. 5 ложок борошна, 5 ложок цукру. Але я 2 ложки борошна замінила На какао. І тепер треба замішати крихту. Потім зверху посиплемо по полуниці, посиплемо крихту. Терла, отака крихта в мене вийшла. Але я додала ще ложку борошна. Видно, за рахунок того, що я замінила борошно на какао, то трішки така вона була м'яка, то я додала ще ложку борошна, щоб вона була більш така розсипчата, наче. Так, і тепер буду викладати полуничку. У мене яка маленька, залишила цілу, а яка була така більша, то розрізала навпіл на такі половинки. І зрізом так донизу буду викладати. Виклала полуничку отак. Я, мабуть, не сказала, в мене 300 грам полуниці тут. І тепер буду крихтою потрусити чи посипати по полуниці. Старатися так рівномірно його потрусити. Воно не покриє геть повністю, але трішки отак потрусила я крихтою. І тепер ще пластівці мигдальні викладу наверх. Можна, це не обов'язково, але в мене внук дуже любить, коли вони такі підсушуються у духовці на пирогах там, на різних, і дуже йому подобається, то я трушу, але це не обов'язково. Так, все, духовка вже розігріта до 180 градусів. Скільки буде випікатися, я думаю, що десь хвилин до 40. Буду дивитися по пирогу. Отак він виглядає зараз. Відправляю в духовку. Спікся мій пиріг і трішки схолов. Ще він всередині теплий, але буду вже різати, нема як чекати. Подивимося, як він виглядає. Звичайно, що краще, щоб він був вже гарно схолов, щоб різати холодний, але буду різати. Буду якось легенько так. У мене тут пластівці зверху і пісочне тісто, воно ж трішки сухіше, ніж те, що знизу, але акуратно зараз розріжу.
Випікався він у мене 45 хвилин. Потрібно дивитися по духовці. Так, що там, дивіться. Отак. Вигляд зламаю вам, тому що, ну, щоб ви побачили, яке тісто. Пухкеньке. Отаке. Бачите, там полуничка, вона є місцями потонула, є не потонула, трішки більше зверху. Спробувала на цукор, якби я трішки сумнівалася, мені здалося, наче може мало цукру 150 грам. Ну, такий в міру солодкий він. Якщо хочете солодший, можна або більше трішки цукру додати, там на 20-30 грам, або зверху цукровою пудрою посипати. Взяти, отак притрусить. Тому що полуничка, ну не знаю, у мене трішки така кисленька. Крихта вона солодка, а полуничка кисленька. Так що тут також, якщо хочете, щоб було з кислинкою добре, то не обов'язково пудрою сипати чи додавати більше цукру. Я потрушу трішки, тому що у нас внук любить і пудру, і горішки ці зверху, так що це я за своїм смаком. Дякую вам всім за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.